Важливо з чогось починати. І все ж таки для досвіду це вагомий крок. І от багато останнім часом було. І туди атаку для М С К Харків. За бокової Бондар. Ух, дивіться, який момент. Вона все ж таки присутня в харків'ян. Завершимо все ж таки. І тут першого чемпіонату Європи у складі команди Віталія Одегова був саме Едуард Нагорний. Був одним з лідерів цієї команди. Ну і Тарас Абрамчук. Він встановлює з рахунком один три. І відповідно... А зараз момент і забиває збірної України Ю дев'ятнадцять. А тут дивіться, яка помилка. Одразу здатися ця атака, але ні, все ж таки перспективи вже немає. Тут Кардинал скоротив трошки рахунок шість один. Євген Ланко один м'яч, який переживає Україна, VBET разом сильніші. Ну і тут Дмитро Бондар з м'ячем, но є можливості для тайм-аутів у тренера. Що буде він е- розписувати. Для Віталія Багряка, де має розташовуватися капітан найти. Ну, біля м'яча Нагорний е, пробігає повз Едуард. Зараз подивимося, яка комбінація. І ось така комбінація! Гольова! Дуже вдалий тайм-аут від М С К Харків. І забиває тренер-гравець цього колективу Денис Овсянніков. На п'ятнадцятій хвилині нашого поєдинку М С К Харків виходить вперед. Господарі цього поєдинку вперед. Ще одна нагода. Тут м'яч залишається в межах майданчика. Іванов. Продовжується наступ від харків'ян. Рибак! Ух, який матч з хітом, коли з рахунку нуль п'ять став рахунок п'ять п'ять. Ну, Сергій, звичайно, володіє. А тут дивіться, таки дивилися перший тайм звітного протистояння. Сагайдачний. І зараз простріл. Момент, дивіться, який! два нуль. Дубль оформлює Денис Овсянніков в нашому поєдинку. На двадцять другій хвилині стає рахунок два нуль у нашому протистоянні. Знову чудова комбінація за задум своєму партнеру. На кутовий м'яч перевів Дмитро Бутов.
Що ж, Коваль, а тут дивіться, яка помилка, і Топчій не забиває. Ну, сам Стадник, готується він атаку продовжити. Чи не перша буде, зачепив когось з львів'ян. Була, але все ж таки темп ну дуже повільний і невдалий пас на Рибака. Тут вирішує вже невіддачний. Саме він розташувався зі своїми тринадцятьма голами. Атака ще одна від in.IT. два один стає рахунок. Ну і от вдало розіграли свою комбінацію львів'яни. І якщо дублем відзначився тренер-гравець харків'ян, то от гідна відповідь від тренера для наближення перемоги, на яку всі з нетерпінням. Друзі, як ми вже і казали, друга половина матчу. І тут момент. О, мух, Гриник міг одинадцятий гол забивати. Ще одна спроба була. Але атака від in.IT продовжується. Львів'яни після намагаються, бачимо, високо зустрічати своїх суперників. Гравці in.IT. І тут дивіться м'яч. Чи... І також Мурин. Чи ж тут фолу немає? Рибак пробиває. І Рибак забиває нашої зустрічі. Харків'яни. Федюк. Ну а тут дивіться помилка. Овсянніков. Що ж тут? Що, що ж тут? Значить, зіграють вони з енергією у чвертьфіналі плей-офф. І in.IT в, то, в той же час дякуємо за сезон. Дебютний рік у VBET Екстралізі для команди з Львова. Бажаємо.